Ковчег подолав шлях у понад шість тисяч років, аби доставити двісті тисяч колоністів для заселення нової планети. Але коли шлях був вже майже завершений, члени екіпажу виявляють проблему, через яку не можуть здійснити посадку. Чи вдасться їм все виправити, і чи зможуть вони дістатися до Едему? Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. До Едему. Автор Максим Власвіт. Читає Додо. Пробудження після анабіозу щоразу було довгим та болісним. Ти не володієш власним тілом, не можеш поворухнутись, навіть моргнути повікою, під яку немов насипали піску. Тебе всього під шкірою, наче кусають руді мурахи. Все пече, колеться, свербить. Свідомість нічого не бажає приймати. Реакції та думки загальмовані. Всередині вирує пекуче відчуття, ніби всі нутрощі висохли. Не можеш збагнути, чи ти ще спиш, чи вже прокинувся. Можливо, саме так почуваються немовлята, як тільки покинули материне лоно. Якщо так, то не дивно, чому вони кричать після народження. Але найгірше з-поміж всього цього кошмару після пробудження – це амнезія. У твоїй голові пусто. Ні імені, ні минулого, нічого. Лише нечіткі, незрозумілі образи, огорнуті в'язким туманом. Аби повністю прийти до норми, може минути від трьох до десяти днів. А потім, після низки реабілітаційних процедур, ти якось прокидаєшся і усвідомлюєш, що твоя голова знову заповнена всім тим, що ти знав, і дивуєшся, як це можна було всього цього не пам'ятати. Наче в тебе просто завантажили ті спогади, всі й одразу. І таких пробуджень заплановано було двадцять шість. двадцять шість разів капітан та кілька десятків інших членів екіпажу міжзоряного корабля «Ковчег» мали померти та болісно народитися, аби проводити діагностику всіх систем. Решті ж двомстам тисячам пасажирів пощастило. Вони пробудяться лише раз, коли корабель прибуде до пункту призначення. «Капітане, як ви?»
Голос глухо пробивався крізь пелену сну. Ви вже прокинулись? Угу, прозвучало у відповідь. Ви вже прийшли в норму? Як ваша пам'ять? Пам'ятаєте своє ім'я? Капітан перевернувся на спину, розплющив очі і втупився сонним поглядом у стелю. В його зелені очі з помережаними червоними капілярами, білками болісно била сяюча білизна лазарету. Теодор Амбраус Шевальє! Неочікувано для себе промовив капітан і приємно здивувався, жмурячись від світла. Спогади повернулись, і це його порадувало та збадьорило. На його обличчі з м'якими рисами з'явилась легенька усмішка. Яке це вже пробудження за рахунком? Скільки ще разів нам доведеться терпіти ці муки? Слабко запитав він, звівшись на лікті. До ліжка капітана підійшов його перший заступник з тацею у руках. Обличчя його було напружене. Сам капітан виглядав на років сорок, заступник здавався молодшим. Обоє мали майже однакове світло-русяве волосся. В заступника воно хіба що було більш кучерявим. Двадцять шосте. Просто промовив хлопець, поклав тацю на столик біля ліжка і полегшено зітхнув, але напруження з його лиця не зникло. Нарешті ви прийшли в себе. Капітан скривився, намагаючись порахувати, скільки це ще йому треба буде отак мучитись, а тоді збагнув. Як? Скочив він з ліжка. Уже? Скільки? Скільки нам ще? Через шість-вісім днів мали б прибути до Едему. Що значить мали б? Ну, тобто ми і прибудемо до Едему, але не так, як планується. Заступник важко провів долоною по обличчю. Головні двигуни відмовили кілька років назад. Імпульс корабля зберігся, він продовжує летіти з цією швидкістю. Траєкторія польоту теж дивом не змістилась, але ми не зможемо загальмувати, продовжив замість нього капітан. І або вріжемось у планету, або нашу траєкторію зіб'є гравітацію місцевого сонця, і воно притягне нас до себе. Бортовий комп'ютер через нестачу енергії обмежив свої дії і не зміг позапланово розбудити персонал. Ми пробудились лише п'ять днів назад, за розкладом програми. Як пасажири? У капітана в голові роїлося безліч думок. Всі двісті тисяч капсул в порядку. Їхня робота підтримується запасними двигунами.
З запасними двигунами? Шкода, що їхньої енергії не вистачить, аби запустити турбіни. Шкода, прикро повторив заступник. Капітан сів на край ліжка, обхопивши голову. Ремонтна бригада вже очуняла? Запитав він. Не всі. У деяких ще досі амнезія, але з тими, що прийшли в норму, Шанталь вже шукає причину зупинки головних двигунів. А ще раз, що там комп'ютер? Йому вистачає енергії лише на підтримку загальних задач, аби тримати всю систему в нормі. Діагностику він зробити не може. Шість тисяч років, Павле! Нескінченних шість тисяч років! І ми майже зробили це. Ти тільки уяви, а тут під саме завершення таке. Капітан струснув головою, скривившись, міцно заплющив і розплющив очі, а тоді скочив на ноги. Ходімо до мостика, а тоді до Шанталь у машинне відділення. Можливо, чимось зможемо допомогти їй. Спочатку обов'язково поснідайте, а тоді підемо. Заступник кивнув на тацю з їжею. Вам потрібні сили. Капітанський місток являв собою чималу, але не надто простору залу. В проходах між робочими місцями можна було вільно розминутись двом людям. Це було мінімалістичне, без нічого зайвого місце, з безліччю клавіатур, кнопок, тумблерів та важелів, сенсорних моніторів та панелей. «Комп'ютере!» – гукнув капітан, але у відповідь нічого. Голосовий інтерфейс не працює, відказав один із штурманів. Тоді капітан натиснув кнопку системи внутрішнього зв'язку і звернувся. «Шанталь, прийом! Ти мене чуєш? Як справи? Шанталь, скажи, що у вас там?» «Прийом. Теодоре, добре, що ти вже на місці». Пролунав з динаміків панелі трохи хрипкуватий жіночий голос. Ми вже почали обстежувати четверте машинне відділення. Ми пробно запускали від запасних двигунів систему охолодження. Вона працює, але вимкнулась разом з головними двигунами. Як тільки зможемо запустити їх, запуститься й охолоджувальна система. З самими двигунами ніби все в порядку. Скоріше всього, до них не потрапляє паливо. Ми перевіримо форсунки, потім ще обстежимо допоміжну силову установку і після того спробуємо запустити двигуни.
А ви вже чимало зробили, вражено відказав капітан. Три доби без сну і майже без їжі, і без половини ремонтної бригади, яка ніяк не може відійти після анабіозу. Хтось з командного персоналу може чимось вам допомогти? Дякуємо, ми вже взяли у вас кілька людей. Може, треба ще? Достатньо. Їм тут не буде роботи. Сюди б інженерів та механіків, тих, хто досі в лазареті лежать без пам'яті. Що ж, Шанталь, важко зітхнув капітан. Тоді не відволікатиму. Удачі! Минуло ще три доби, коли з динаміків робочої панелі капітана вирвався виснажений хриплий голос Шанталь. Форсунки! Теодоре, форсунки! У них нагар. Вони забились. Треба прочистити форсунки. Капітан схопився з місця і натиснув на кнопку. Скільки треба часу, щоб їх прочистити? Припускаю, годин десять, хоча насправді я не знаю. Ми всі дуже виснажені, а до них спочатку ще треба дістатись. Це найскладніше, а почистити їх зможуть хтось з вашої команди. То вже не така й складна робота. Спеціальних знань не потребує. Зрозумів, відказує капітан. Ви дістаньтесь до форсунок і тоді зможете піти поспати, поки ми будемо їх чистити, а потім, як відпочинете, зберете там все назад. Робота була важка та виснажлива. Кіптява у форсунках перетворилась у тверду речовину, яку доводилось відколювати сокирами та кирками, але впоралися з нею швидко, майже за вісім годин. Коли форсунки були нарешті прочищені і зібрані, настав час запускати головні двигуни. «Готові!» – важко видихнув капітан. «Запустити допоміжну силову установку». «Допоміжна силова установка запущена», – відказав хтось з численного персоналу. «Пішла подача палива у головні двигуни», – відказав інший. «Запустити головні двигуни!» Капітан втиснувся у своє крісло. «Запускаємо головні двигуни!» Пролунало у відповідь і... нічого не відбулося. Капітан відчув, що його лоб весь рясний від крапель поту. «Повторити запуск!» Повторний запуск головних двигунів. Минуло кілька секунд, і знову нічого. «Капітане!» – пролунало з іншої сторони містка. «Ми збились з траєкторії. Місцеве сонце почало притягувати нас до себе». Капітан відхилився на спинку стільця.
Тепер нас або вишвирне в космос, або ми кружлятимемо довкола зірки, поки не підсмажимось в її атмосфері. На містку запанувала напружена тиша. Всі мовчки слідкували за показниками та системою. Шанталь продовжує загальну діагностику основної системи? Нарешті запитав капітан. Так, відказали поряд. Добре, у нас ще є час. А поки... Він почав перебирати у голові безліч варіантів. Треба відновити траєкторію. Як саме, капітане? Відкриємо кілька шлюзів і випустимо трохи повітря. Це має спрацювати. Так і зробили. І це спрацювало. Вдалося відновити орбіту. Всі повторні спроби запустити головні двигуни виявилися марними, а повторне обстеження нічого не дало. Через кілька діб один з персоналу раптом звернувся до капітана, коли той мовчки сидів у своєму кріслі і продовжував шукати вихід з важкого становища. «Капітане, я шукав інформацію про причини несправностей у архівах бортового комп'ютера і віднайшов серед файлів повідомлення із Землі». Капітан враз ожив. «Виведіть його на мою панель», – наказав він, і перед ним з'явився файл з повідомленням. Бортовий комп'ютер цей сигнал вловив сто сімдесят три роки назад, продовжував говорити член екіпажу. Сигнал був дуже ламаний, двигуни тоді ще працювали і комп'ютер теж. У нього пішло двадцять років на реставрацію повідомлення. Двадцять років? Аж настільки цей сигнал викривився? Капітан задумався. Ну, звісно, подолавши такий шлях, в нього точно мало щось загубитись чи викривитись. Це, напевно, останній лист з дому, сумно усміхнувся член екіпажу. Увімкніть його. Весь персонал завмер, запала напружена тиша. Повідомлення увімкнули, і місток заполонили тріскучі та шиплячі шуми від планет, зірок та інших космічних об'єктів, чиє випромінювання сплелось з сигналом. І серед цих шумів залунали ледь розбірливі слова. Одні з них були чіткішими, але штучними, доповненими комп'ютером під час реставрації. Інші слова звучали тихо, ледь розбірливо, костурбато. Слова, що не розгубились під час довгого шляху у багато світлових років.
Міжзоряний корабель «Ковчег», говорить земля. Міжзоряний корабель «Ковчег», говорить земля. Сподіваємося, у вас все добре і ви й надалі перебуваєте на шляху до Едему. Попереджаю, можливо, це останнє повідомлення. На землі почалася ядерна війна. На землі почалася ядерна війна. У цей момент на землі усе ще досі відносно стабільно, але ситуація швидко загострюється. Повторюю, скоріш за все, це останнє повідомлення. Ви остання надія людства. Сподіваємось, що у вас все добре. Удачі вам на новій планеті. Бережіться. Повідомлення кінчилось. Шуми щезли. На містку знову запанувала тиша. Але цього разу важка та сумна. Це було очікувано, зітхнув хтось з персоналу. Коли було відправлено це повідомлення? Запитав капітан. П'ять тисяч п'ятсот сорок шість років тому. Тобто людство на землі протрималось іще п'ятсот років після нашого відльоту, іронічно посміхнувся капітан. Можливо, за ті п'ятсот років вони ще відправили кілька ковчегів на інші планети. Або ж, можливо, люди на Марсі, був почав заступник, що сидів поряд, але замовк. Хоча без підтримки Землі всі поселення на Марсі занепадуть і щезнуть дуже швидко, якщо там ще не змогли його тераформувати. Невже це все повідомлення? Двадцять років на розшифрування кількох рядків? Не думаю, що тут є помилка, відказав капітан. Отаке повідомлення лаконічне та просте. Хай там як ми, майбутнє людства. Він звернувся до всього персоналу. Для того нас і відправили заселяти іншу планету. Не знаю, що за ті п'ять з половиною тисяч років змінилося на Землі, але в нас усе лише попереду. Ми не опустимо рук, у нас ще є час. Є варіанти. Так, ми можемо запустити турбіни таким чином, але вони витримають недовго і вибухнуть через дві-три хвилини, відказала Шанталь, кучерява жінка середнього зросту, з гострими рисами обличчя та вигляд тридцяти п'яти років. Але ж це пом'якшить посадку, запитав у неї капітан. Думаю, так, пом'якшить. Але не знаю, чи встигнуть вибратися з машинного відділення ті, хто запускатиме турбіни. У них буде надто мало часу, та й двигуни можуть вибухнути.
Я готовий ризикнути. І собою, і всім, відказав капітан. Якщо це не спрацює, то нам все одно кінець. Гаразд, але ти туди не підеш. В жодному разі. Потрібно чотири добровольці. Капітан повинен лишитись. Після довгої суперечки капітан все ж погодився. Добровольців шукати довго не довелося. Кожен з екіпажу був готовий віддати власне життя задля здійснення місії. Ми вже ввійшли в атмосферу планети, повідомив головний штурман, споглядаючи показники на інформаційній панелі капітанського містка. Випустити пальне з форсунок! Скомандував капітан через систему внутрішнього зв'язку. Пальне випущено! В машинних відділеннях біля кожного з чотирьох турбін стояло по одній людині з запальничками у руках. Кожен з них одночасно сунув запальничку до невеликого отвора в корпусі турбіни, від чого пальне всередині них зайнялося. Одразу за цим люди кинулися геть з машинних відділень, а турбіни закрутилися з шаленою швидкістю. Майже одночасно з тим спрацювала система охолодження двигунів, хоча ті й не працювали. Корабель шалено трусило. Він почав боротися з гравітацією планети. І раптом сталося неочікуване. Увага! Запуск двигунів не відповідає нормі. Голос бортового комп'ютера звучав незвично штучно та гучно. Температура у машинних відділеннях перевищила норму. Відбувається перенагрів головних двигунів. Запускаю аварійне відключення. В усіх усередині приємно кольнула частка надії. Запустились двигуни, а разом з ними і бортовий комп'ютер. Перекриваю подачу пального! Зреагував дехто з персоналу. Двигуни не пошкоджено, відказав інший, споглядаючи на інформацію на панелі свого робочого місця. Але пошкоджено турбіни. Не перекривайте пальне, ми ще зависоко, відказав капітан. Голос комп'ютера повідомив. Критично висока температура головних двигунів. Роботу системи охолодження підвищено. Температура двигунів не падає. Увага! Можливий вибух. Перекривайте пальне. Пальне пере... Цієї миті пролунав голосний гуркіт, і корабель нещадно труснуло.
Минуло кілька нескінченних хвилин, коли на капітанському містку пролунав штучний голос комп'ютера. Увага! Температура головних двигунів стабілізувалася. Двигуни працюють в штатному режимі. Голос комп'ютера звучав штучно та гучно. Командний персонал приходив до тями. Хоч кожен був пристебнутий до свого робочого крісла, але дехто добряче стукнувся головою об власну панель. Хтось втратив свідомість від паніки та страху, але всі були живі. «Вітаю вас на Едемі!» – захекано промовив капітан, споглядаючи на показники на панелі. «Скільки втрат серед колоністів?» Згодом поцікавився він, коли на капітанському містку всі прийшли в норму. «Всього вісім», – відказали йому. «Ті, що були у машинних відділеннях, вижили?» «Так». «Хоч все добре. Комп'ютере, які наслідки нашої аварійної посадки?» Бортовий комп'ютер почав видавати інформацію про стан корабля, а поломок було чимало, і корабель більше не зможе здійнятися в повітря. Честь першими вийти з корабля і ступити на планету надали тим чотирьом мисливцям, що запускали турбіни. Коли вихідний люк відчинився, і вони в захисних скафандрах ступили на поверхню планети, спочатку не одразу збагнули те, що побачили у кількох кілометрів попереду. Капітан, заступник та головна інженерка Шанталь, які вийшли одразу за ними, збентежено перезирнулися і, як і решта, що вийшли слідом, теж не могли повірити у те, що бачать. «Вона заселена?» – почула Шанталь у навушнику збентежений голос капітана. Перед ними розкинулось місто, мегаполіс з безліччю хмарочосів незвичної архітектури. Можливо, поки ми сюди летіли, тут вже розвинулась місцева цивілізація? Припустив заступник, все ще не вірячи власним очам. Але як же воно все нагадує землю? Промовила Шанталь. Від корабля відділилось десяток дронів, яких комп'ютер послав розвідувати територію. Попереду виднілось місто, ліворуч та праворуч тягнулися поля, а позаду, за кораблем, розстелився ліс. «Та й якого біса?» – лайнувся шокований капітан. «Тут все як на землі!»
Майже, відказала Шанталь, роззираючись. Будівлі трохи незвичні. Ніколи не бачила такої архітектури. Та й дерева, й рослини якісь не такі. Екіпаж озирався і розглядав все довкруж. Дуже швидко від міста до них стали наближатися різні наземні та повітряні транспортні машини. Вони зупинилися на відстані, і з них визирали постаті у захисних костюмах, у яких важко було їх роздивитись, але... Дві ноги, дві руки, голова, в кожного п'ять пальців. Капітан відчув, як у грудях давить і накочується важка хвиля шоку. Прямо як люди. Те, що відбувалося, нагадувало дивний сон, і капітан вже починав припускати, що він досі спить у своїй капсулі, а це все лиш химерний сон. Через якийсь час приїхало ще більше машин і до корабля понаправлялись тубільці, теж одягнені в захисні скафандри. Коли вони підійшли впритул, екіпаж ковчегу побачив обличчя тутешніх жителів. Люди. Це були люди. З дещо іншими, незвичними рисами на обличчі, непритаманним жодній земній расі. Але це були безумовно люди. «Що ви тут робите?» Здавленим голосом вирвалося у капітана. «Звідки ви тут?» Один з місцевих, що стояв посеред інших, щось відказав на незрозумілій мові і зробив дивний жест рукою. В цей момент у навушнику всієї команди і на капітанському містку ковчега з динаміків залунав голос комп'ютера. У них тут є свій аналог світової мережі, до якої я під'єднався, і за допомогою якої я налаштував перекладач з їхніх мов і дізнався історію людей цієї планети. Комп'ютери, то вони все ж люди? Так. Звідки вони тут взялися? Взявся розпитувати капітан, продовжуючи розглядати місцевих людей, що стояли перед ним. Вони прибули з планети Земля. Як? Після ядерної війни людство на Землі відкинуло назад у розвитку, після чого вони наново видобували нову цивілізацію і повторно досягли того процесу, що був при ядерній війні, а згодом і перевершили його. Про ковчег тоді вже давно ніхто не пам'ятав, а дану планету перевідкрили заново. Згодом на Землі змогли відкрити нову можливість космічних подорожей за допомогою міжпросторових червоточин.
Переліт між планетами, який раніше міг тривати багато тисяч світлових років, став тривати всього лише кілька місяців. Люди опинились на цій планеті три тисячі років після того, як ковчег відлетів від Землі. Поки ви летіли сюди, люди встигли повністю освоїтися на цій планеті. Потім повторилася історія, що сталася на Землі. Всепланетна ядерна війна, деградація у всіх сферах. Зараз відбувається повторний розвиток прогресу, який ще не наблизився до рівня міжкосмічних подорожей. Ці люди лише починають освоювати ближній космос. Зараз розвиток на цій планеті можна прирівняти до рівня розвитку земного двадцять першого століття. Зараз ця планета перенаселена, ресурси її майже вичерпані. В багатьох країнах панує голод, екологія в жахливому стані. Тут зараз відбувається десяток війн та розповсюджується епідемія, яку ніяк не можуть здолати. Вони багато тисяч років назад втратили зв'язок з землею, хоча не втратили про неї пам'ять. Капітан все слухав комп'ютера, продовжуючи сумно розглядати місцевих людей, довколишню природу, небо, поки його погляд не зупинився на кораблі. Немов побитий ледь не до смерті, конаючий гігантський металевий звір, обгорілий, він лежав посеред поля. Ковчег, що зумів з останніх сил дістатися до місця призначення, до Едему.